Вибір характеристики М П П лінії. Вибираю мережа шість-десять кіловольт та вибір характеристик мікропроцесорного пристрою лінії. Завдання вирішується для таких умов. Захист лінії та захист знизу – це залежні характеристики, захист зверху – це незалежна характеристика секційного або вступного вимикача. Вибираю тип реле лінії Р З Л нуль один нуль два. Вибираю тип мікропроцесорного пристрою реклоузеру Ноджа. Для захисту згори треба встановити струм і час спрацювання, і ступінь селективності за часом з лінією. Для лінії задаємо струм спрацювання максимально струмового захисту. Для реклоузера задаємо ступінь селективності за часом, струм спрацювання максимально струмового захисту та максимальний струм короткого замикання на шинах реклоузера. Натискаю «Розрахунок». Бажано усунути всі нульові значення в таблиці. Виділяю весь розрахунковий масив та повертаюся нагору. Вибираю «Вставка», точкова характеристика з прямими відрізками та маркерами. Максимально збільшую вікно діаграми. Змінюю формат осі часу і виставляю максимальний час шість секунд. На діаграмі бачимо два пучки кривих. Унизу реклоузера, вище лінії, ще вище незалежна характеристика секційного вимикача. Праворуч у поясненнях дано назви кривих. Видно, що всі криві лінії добре узгоджені із захистом зверху. Тепер можна розглянути, як окремі характеристики лінії узгоджені з кривими реклоузера. Крива дванадцять зелена не перетинається з жодною з кривих реклоузера, тобто вона узгоджується з будь-якою характеристикою реклоузера.
Нижче її крива одинадцять синя перетинається з жовтою кривою чотири реклоузера. Тобто вона не узгоджується з однією характеристикою реклоузера. Наступна крива дев'ять сіра перетинається з кривою один блакитна та кривою чотири жовта реклоузера. Тобто вона не узгоджується з двома характеристиками реклоузера. І так далі. Завдання у тому, щоб вибрати найбільш привабливу характеристику лінії. А підібрати відповідну характеристику реклоузера – це вирішується вже на наступному етапі при розрахунку ер зе реклоузера. Так, наприклад, наявність струмового відсічення на реклоузері або на лінії може поміняти всю картину узгодження.